Ну, а тепер застосування логарифмів. Вітаю вас нам. Привіт, привіт, привіт! Вітаю вас нам Математика без меж. Мене звати Тетяна, і ми в цьому відео розберемо застосування логарифмів комплексного числа z. Саме застосування. У минулому відео ми з вами обчислювали логарифми від комплексних чисел. Добре. А де ж будуть застосовуватися логарифми z? Вони точно будуть застосовуватися у ось такому записі, коли нам потрібно комплексне число або дійсне число піднести до комплексного степеня. Тобто, коли показник буде теж комплексний. А, наприклад, візьмемо одиницю відняти і у степені корінь трьох додати і. Два комплексних числа. Що нам з ними робити? Чи можна якось перейти до чогось, до логарифму, наприклад? Давайте пригадаємо. Згадаємо, а потім знов забудемо. Ну, спочатку пригадаємо все-таки. А в степені b. Як можна записати його через е в степені М, логарифм а в степені b. B ми переносимо перед логарифмом. Ось так можна. Ось так, так само зробимо і з комплексними числами, тому забувати ще рано. Добре. І так, є в степені корінь з трьох додати і, логарифм у нас буде натуральний. Від одиниці відняти і. Хм, чудово. Для початку розпишіть, що таке логарифм від одиниці відняти і. Отже, exp. Що таке exp? Це є в степені, але це функція така, що ми можемо виписувати все в рядочку. Коли ви написали exp, далі показник можна писати вже в рядочку. Корінь з трьох додати і помножити. Спочатку логарифм модуля. Модуль одиниці відняти і – це корінь з двох. Далі у нас додати і помножити на аргумент. Аргумент у нас буде мінус пі на чотири плюс два пі ка. Пам'ятаємо, що в логарифмі ми працюємо з загальним значенням аргументу. Тепер перемножимо exp. Спочатку перемножимо множники так, щоб утворилась тільки дійсна частина. Корінь з трьох множимо на логарифм корінь з двох.
Далі і множимо на і, отримаємо мінус одиницю, мінус пі на чотири буде плюс пі на чотири. Мінус два пі к. Ось. Ну, а є в степені і ми окремо випишемо. Є в степені і множиться на логарифм корінь з двох, додати корінь з трьох, помножити на мінус пі на чотири плюс два пі ка. Мінус пі на чотири плюс два пі ка. І так, к є z. Отже, ми отримали є в степені, так, мабуть, перепишемо, що ми отримали. Ми отримали, що одиниця відняти і, корінь з трьох додати і, дорівнює є в степені корінь з трьох логарифм корінь з двох. Наприклад, ось це число ми могли б навіть записати як корінь з двох в степені корінь з трьох. А можемо залишити в є, в показнику. І помножити, тому що є ще одна частина пі на чотири відняти два пі ка, з якою ми нічого не зробимо. Відняти два пі ка. Ось це все, це все буде модулем нових комплексних чисел, які ми отримали. А от аргумент у нас буде логарифм корінь з двох, додати корінь з трьох, помножити на мінус пі на чотири, додати два пі ка. Отже, що у нас, що ми маємо? Ми маємо наступне. Коли ми підносимо комплексне число у степінь, показник якого комплексне число, то ми також отримуємо дуже багато різних значень, так само, як і логарифм. Тобто в даному випадку у нас багатозначна функція, коли ми підносимо до комплексного числа. Добре, а що буде і в степені і? Чудово, давайте подумаємо. І так, переходимо до є. Це в нас і логарифм і. Не помилитись, що буде під логарифмом. Давайте ми ще раз проаналізуємо, що має бути під логарифмом. Під логарифмом має бути основа. А показник у нас просто перемножається на ось цю основу. Ну, оскільки тут основа і показник однакові, тому ми просто пишемо є в степені і логарифм і. Добре, що у нас логарифм з і? Логарифм з і – це натуральний логарифм з модуля, тобто з одинички, додати і помножити на аргумент. Аргумент у нас пі на два плюс два пі ка.
Отже, тепер перемножаємо все на і. Логарифм одинички – це нулик. Є в степені мінус пі на два плюс два пі ка. К Е З. Добре. І таке є. Добре. А що буде, якщо п'ять піднести до степеня і? Дорівнює є в степені і логарифм п'яти. Логарифм п'ять – це не буде логарифм дійсний від числа п'ять. Да, ми пам'ятаємо, що таке логарифм п'ять? Це логарифм модуля. Обов'язково додати і аргумент. Аргумент у нас в даному випадку два пі ка. Завжди є ось цей і два пі ка. К Е З. Тепер перемножаємо. І так, ми отримуємо є в степені і логарифм п'ять помножити на є в степені і і і, тобто буде мінус два пі ка. К Е З. К Е З. Бачимо? Ну що, готові? Тепер ви скажіть, що буде один в степені один плюс і. Зупиніть відео, розв'яжіть, а тоді перевіртесь. Отже, у вас має вийти є в степені мінус два пі ка помножити на є в степені два пі ка і. К Е З. Вдалося? У вас не вийшла одиниця, сподіваюсь? Добре. Сподіваюсь, що щось ось таке ви отримали. Давайте ще одну. Так. один додати корінь трьох і в степені і. Зупиняємо відео, розв'язуємо і перевіряємо. Є і логарифм два помножити на є мінус пі на три мінус два пі ка. К Е З. Вийшло? Логарифм два – це логарифм модуля. Ми помножили на і його. І який аргумент у нас у числа? Пі на три. Пі на три плюс два пі ка.
Вдалось? Ну, тоді спробуємо ще один. І в степені мінус і мінус один. Зупиняємо відео, а потім перевіряємо. Отже, у нас вийшло є в степені мінус пі на два мінус два пі ка помножити на і, і є в степені пі на два плюс два пі ка, к є z. Сподіваюсь, на цей раз вдалося. І ви не сплутали, що логарифм треба брати від і, а не від мінус і мінус одиничка. Угу, точно, така була помилочка. Ну добре, в когось така була, а в когось не було помилок. Добре, тоді все. Цьом-цьом, па-па.